Вітаю вас, вільні українці. Ми всі там обговорюємо, як в Росії бюджетників заставляють виходити підтримувати Путіна. Ну, я зараз покажу нам наш вітчизняний аналоговнєтний варіант наших бюджетників, які так же само виходять в підтримку Зеленського. І зверніть увагу ззаді на будиночок, що там стоїть. Такий скрепненький, уютненький, навіть криша мохом поросла. Дивіться.
Слава Україні!
Изготовление шапочек из фольги – это не только интересное и творческое занятие, но и важный патриотический акт, символизирующий готовность защищать свою родину от внешних угроз. Пусть наша шапочка станет символом единства и стойкости перед лицом внешних вызовов.
Що, різницю побачили? Я особисто ні. Там на обличчях написано, що це дійсно бюджетники. Ну, зараз покажу ще один варіант підтримку Зеленського. Дивимося, як Зеленський всім відкрив очі.
Володимир Зеленський зробив неможливе. Він незрячому світові подарував окуляри, і тепер кожен бачить, хто клоун, а хто справжній герой. Дякую, пане президенте.
Що він показав всьому світу, кому він там відкрив очі? От, може, Ілону, Ілону Маску теж дамо звання героя. Він теж показав всьому світу, як у нас Т Ц К з поліцією викрадають людей. Може, Ілону Маску теж героя дамо. Який з президента герой? Він е, країною керує Єрмак, а не президент фактично. Президент наговорив там дурниць в овальному кабінеті, підставив українців, тепер немає американської допомоги, а ви йому героя ліпите. Героя, я ще раз кажу, на передовій. А тепер дивіться, що показав Ілон Маск, це ще я обрізав.
Seven, six, eleven, five, nine and twenty miles today, four, eleven, seventeen, thirty-two the day before. Boots, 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 moving up and down again. There's no discharge in the war. Don't, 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 don't look at what's in front of you. Boots, boots.
Герой сказав, що він буде правити вічно, тому що не він, вірніше, а Єрмак. Тому що він заявив, що уйде з поста президента тільки тоді, коли Україна вступить в НАТО. Ну ми ж самі розуміємо, що з такою корупцією ми в НАТО не вступимо, тим більше С Ш А нам вже відмовили. Ну що, вітаю вас, українці, з вічним Єрмаком президентом.
А я сказав, що я міняю на НАТО.
And I said that I'm exchanging for NATO.
Значить, я виконав своє завдання.
And then it means that I fulfilled my mission.
Якщо є НАТО і війна закінчилась, значить, я виконав свою місію.
There is NATO.
Ну, раз не збирається нікуди уходить, не проводить вибори, значить, місію ще свою до кінця не виконав, буде продовжено.
Хоча, якщо чесно, це виглядає, ну, що люди, не будемо касати їх посади, скажімо так, громадяни інших країн е, розказують українцям, який у них повинен бути президент.
Means I fulfilled my mission. Although honestly, the uh, people are allowed to their posts, naming their posts, but the citizens of other countries
То есть русский человек в его стране. Представьте себе, где, где Маск, технологии, Марс, искусственный интеллект, он про искусственный интеллект. А этот стоит с голой жопой и рассказывает про племена.
А сам же нічим не відрізняється від Путіна, розказує, який Путін хріновий президент. Я розумію, що Путін нам ворог, але якщо ти вже його обсираєш, то чого ти ображаєшся на тих, хто тебе там обсирає? Так що ще раз кажу, українці, перестаньте ліпити героїв з тих, хто є, які їми не являються, які являються чотирижди ухилянтами, а ніякими не героями, які фактично дозволяли своїм призначенцям грабувати цю країну під час війни, які фактично так же само з цими грабунками, мародерствами вбивали українців. Ще раз кажу, українці, перестаємо мовчати, що в нас з посадками корупціонерів, скоріше б здохло кончене пуйло з усіма чиновниками, мародерами, крисами, всіми тими, хто розпочав цю спецобосрацію.